Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди «Сокіл 2» Білик Ярослав. Ярослав, вітаємо вас з першою перемогою в чемпіонаті. Поділіться своїми враженнями від гри.
Доброго дня. Ну, грали доволі добре, виконували всі настанови тренера. Грали з доволі гарною командою, дуже давно зіграною, з Оріоном. Дуже гарний у них склад. Але тактично і більш фізично були більш готові до гри з ними. Наша команда більш готова.
Чи задоволений сьогодні тренер вашою грою?
Так, сьогодні тренер задоволений. Виконали майже всі його вказівки, ті, що требувались від нас, і виграли по рахунку 3-2, забили команді. Грали п'ятого і вдалося забрати очки у Оріона.
Для «Сокіла 2» це перша перемога в чемпіонаті та взагалі перші набрані очки.
Так.
Як відчуваєте, чи дасть це якийсь поштовх для більш вдалих результатів?
Ну, було б добре зайняти хоча б в середині таблиці. Ну, з кожною грою все краще і краще починаємо грати. Десь деякі гравці з першої команди приходять, допомагають. Ну, в принципі, сьогодні була дуже гарна гра. Хотілося б подякувати команді Оріон, що грали доволі гарний футбол з ними.
Як вважаєте, в другій частині чемпіонату, чи є у вас шанси поборотись?
За середину таблиці точно так, але подивимося, що буде, який результат.
Да.
Якщо команда буде грати так і надалі, то можна поборотись навіть з Соколом первим за результати.
Що ж, добре, дякуємо вам. Дякую.
Дуже дякую вам, гарного дня.